Елам – східний сусід Шумеру, що мав свою культуру, письмо і двохтисячолітню історію, але залишається маловідомим навіть в колі істориків. Датування з 28 по 6 століття до нашої ери. Елам – семітська назва, що означає «гора», хоч частина еламської території була рівниною географічно. Це територія на схід від Месопотамії. Територія, яка згодом стане Персією та Іраном. Регіон цей більш багатий за Шумер з точки зору корисних копалин. Там мідь, олово, срібло, багато різновидів каменя. Походження еламітів мало вивчене. Еламіти, як і шумери, розмовляли ізольованою мовою, що не мала родичів у жодній з відомих мовних сімей. Залишили вони піктографічні рисунки на глиняних печатках третього тисячоліття до нашої ери. Там зустрічаються сцени полювання і повсякденного життя. Було зображення релігійних церемоній. Сусіди еламітів, шумери і вавилоняни, були не найкращої думки про цей народ. У Вавилоні була приказка «Злобний як еламіт». Шумери вважали їх скупими, хоч часто народи давали негативну оцінку своїм сусідам, особливо в стародавній період. Було в еламітів своє письмо, що початково складалося з піктографічних рисунків. Потім ці рисунки трансформувалися в лінійне письмо. Втім, десь у 23 столітті до нашої ери еламське письмо починає змінюватись шумерським письмом, що стає міжнародною мовою Давнього Сходу. Були у еламітів монументальні храмові споруди. Всередині храму були священні сади. Жрецтво у еламітів було чисельним. У храмах мали своїх слуг. Верховний жрець керував обрядами у храмі і мав політичний вплив. Часто проводжав царя у військові походи. Елам мав контакти, звісно, з Шумером. Перша згадка про Елам у шумерських документах датується 27 століттям до нашої ери. Там згадується, як цар першої династії Кіша привіз зброю з Еламу в якості трофею. Тобто мали місце військові сутички між еламітами і шумерами. Ці сутички були з перемінним успіхом. Одне з шумерських джерел згадує, як еламіти взяли в полон царя міста Ур і вивезли до себе. Елам не був політично однорідним. В його середовищі виділяється мінімум три політичні центри. Це міста Аван, Сузи та Ашан. Також частина еламітів вела напівкочовий спосіб життя в горах Загроса.
Саргон Аккадський, що об'єднав в одне державне утворення Месопотамію, також вів успішну війну з Еламом. Але еламіти тоді зуміли вберегти свою самостійність. На чолі еламського суспільства, як і інших культур Давнього Сходу, стояв цар, по-еламськи сункір. Другою рукою царя був управитель. Ним був, як правило, старший із молодших братів царя. Особливість еламського устрою була в тому, що влада передається не до синів, а до братів царя. Був ще другий управитель, старший син царя. Ось така досить запутана система влади в еламітів. У Еламі було досить високе, як для Сходу, становище жінок. Жінки могли бути власниками майна на рівні з чоловіками. Батьки передавали майно не тільки синам, а й дочкам, про що свідчать писемні джерела. Жінки могли виступати в ролі свідок у судах. В Еламі була своя якісна кераміка з тваринним орнаментом різного розміру. Також зустрічалося багато металевих статуеток. У 14 столітті до нашої ери Елам був спустошений плем'ям каситів, що прийшли із гір Загроса. Цей період визначається у джерелах як Каситська ніч. Втім, еламіти тут теж змогли відновитися після ворожої навали. Хоч у Вавилоні каситська династія утворилася на той час. В кінці другого, на початку першого тисячоліття до нашої ери Елам воює з асирійцями. А також в іранське нагір'я у той час приходять індоарійські племена, мідяни персів. Останні, власне, витіснять еламітів у пізніший час. А на початках перси тільки служать еламітам і наймаються до еламських військ, воюють проти могутньої на той час Асирії, що вважалася першою у світі імперією на той час. Елам довготривалу війну з асирійцями програв. У 646 році до нашої ери асирійський цар Ашурбанапал завойовує багатовікову еламську столицю Сузи. Це було початком кінця еламської історії. Далі на цих землях піднімається Перська імперія, а Елам назавжди стане називатися Іраном або Персією. Отже, Елам – це одна з визначних давньосхідних культур, що повпливала на історію Далекого Сходу і історію людства загалом.